Це інкубаційне яйце, ми його теж купляли за грантові гроші. Це залишки вже. Остання інкубація на зараз. Тут вони вже четвертий день. Дуже гарний інкубатор, сам провітрює, сам визначає вологу, сам додає водичку, сам перегортає яєчка. Дуже класний.
У селі Привільне Широківської громади пані Наталія почала все спочатку, відколи виїхала з окупованого Мелітополя. У рідному місті в жінки були і коні, і страуси, а тепер Наталія облаштовує маленьку птахоферму, в якій вирощуватиме перепілок.
Для них треба не дуже багато місця, а так як ми не маємо змоги тримати велике господарство, бо це дачний кооператив, то вирішили зупинитись на перепілках. У нас тільки от вони почали нести яйця і ну, скоро вже будемо відбирати, кого на м'ясо, кого на яйця залишати.
Від потрапляння яйця в інкубатор і до появи нової пташки проходить близько 17 діб. Почати заново Наталії допомогли грантові кошти, які вона отримала від благодійників «Карітасу». Так вдалося закупити 130 яєць, і тепер у неї 200 біленьких перепілок, більша частина з яких вже дорослі. А в подальшому жінка планує вирощувати птахів на продаж.
У нее тон голоса не та тональность.
А от у сусідньому селі Лукашеве родина Головань завела кролів, нутрій та качок. Біля городу розмістили пасіку. Живий товар, за словами господарів, популярний не тільки серед селян, але й в інших містах та селах.
Мед, сир, молоко, м'ясо. Ну, всього по чуть-чуть іде.
А живність ви продаєте?
Да.
Кого?
Кролі, нутрі.
Тобто попит є.
Да. В основному на заказ работаем. Ну, так, людина дзвонить, надо там на завтра кроля, надо на завтра нутрію, там, на завтра яєчки. Там.
Щоб прогодувати велике господарство, родина теж подала заявку на гранти і за ці кошти придбала 2 тонни корму. Запасів має вистачити приблизно на 4 місяці.
Ну, дуже корисно. От, особливо ця пшениця подорожала, вона стала там 8 тисяч по сравнению з осінню була 3-4. Это, і хазяйство розвели дуже багато, і треба було этот, і плюс пшеницю вивезли в этом году, в цьому році. І ще так не сильно і знайдеш по фермерам.
Коштами на відновлення та розвиток господарства селянам допомагає норвезький фонд «Карітас». Підтримку у вигляді грантів можуть отримати люди пільгових категорій та власники господарств за програмою «Лайвліхуд». Наталія Юр'єва, Вадим Сервін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.